Хазар Гейдаров став переможцем Кубка Європи з дзюдо серед кадетів у чеському Тепліце. шістнадцятирічний харків'янин, який представляє спортивний клуб «Слобожанець», забрав золото у вазі до шістдесяти кілограмів. Вихованець заслуженого тренера України Геннадія Маханькова та Олександра Курцева виграв шість сутичок у вирішальній, переміг німецького спортсмена. Турніри континентального кубка є відбірковими на європейський юнацький олімпійський фестиваль, чемпіонати світу та Європи Ю вісімнадцять, тому успіх Гейдарова особливо важливий. Дзюдоїст Харківського фахового коледжу спорту Данило Кравченко піднявся на п'єдестал юніорського Кубка Європи, який проходив у польському місті Познань. Підопічний Антона Логачова та В'ячеслава Блудова посів третє місце у вазі до шістдесяти шести кілограмів. Поступившись у півфіналі спортсмену з Нідерландів, Кравченко у поєдинку за бронзову медаль зустрічався з німецьким юніором і здолав його за зауваженнями шидо. У Братиславі розпочався чемпіонат Європи зі спортивної боротьби. У складі збірної України до столиці Словаччини вирушили і п'ятеро харків'ян. Каміль Керімов та Мухаммед Алієв заявлені у турнірі вільників. У змаганнях з греко-римської боротьби Руслан Абдієв, Ярослав Фільчаков та лідер команди у вазі до ста тридцяти кілограмів Михайло Вишневецький. Для двадцятидворічного спортсмена це буде друга Європа поспіль. У березні він переміг на чемпіонаті континенту Ю двадцять три у Тирані та разом з віце-чемпіоном Європи з вільної боротьби Володимиром Качановим був визнаний найкращим спортсменом Харківської області.
Тільки я перейшов до категорії Ю двадцять три, я повністю закрив чемпіонат Європи три роки поспіль, але на чемпіонаті світу в мене немає такої, можна сказати, статистики. На першому світі я другим став, програв турку, хоч хочу, на каж-, на кожній Європі я в нього вигравав. І на цьому світі теж не було, як сказати, не, не повезло мені дуже. І останній світ лишився, на, будемо готуватися його вигравати, але це все для мене не так важливо, як дорослий рівень. Мені дуже хочеться взяти медаль на дорослому рівні.
Вишневецький має досвід виступу на дорослому рівні. Вихованець заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тімченків боровся на чемпіонатах світу та Європи, ліцензійному олімпійському турнірі. Лаврів не здобув, зате наочно переконався та зрозумів, у яких параметрах необхідно додавати.
Між Ю двадцять три та дорослими іменно в важкій категорії дуже велика різниця. Якщо в мухачах там не така уж і велика, там молоді хлопці вже по дорослим борються, а в тяжах Велика-велика різниця. Все є, техніка є, фізику треба. Їду з оптимізмом, розумію, що треба буде працювати з першої зустрічі. Там неважливо, хто мені перше попадеться, там усі дуже сильні та крепкі хлопці.
У ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів на путівку до Братислави претендував бронзовий призер чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року Андрій Кулик. Але на чемпіонаті України двадцятишестирічний харків'янин поступився Ірфану Мірзоєву, а переможний виступ на Гран-прі Франції тренерський штаб національної збірної залишив поза увагою. Звичайно, прикро, але головне, що Андрію вдалося вирішити проблеми зі здоров'ям, які не дозволяли йому не лише брати участь у змаганнях, а й тренуватися. Тепер можна серйозно зайнятися підготовкою з прицілом на Олімпійські ігри двадцять двадцять вісім.
Так, на жаль, було дуже багато травм, причому серйозних. Тричі перелом ребра, різних ребер, надрив зв'язок і так далі. Але зараз, дякувати Богові, все добре, набираю форму, готуюсь. На жаль, не поїду на чемпіонат Європи та не опускаю руки, хочу виграти чемпіонат Кубок України, який буде відбірковим, та потрапити та знову брати медалі на міжнародному рівні на чемпіонаті світу. Це буде нелегка робота, тому що в новій ваговій категорії хлопці потужні, <laughs> потрібно набирати. Але все можливо, все можливо. Головне, що є люди поруч, котрі допомагають, котрі вірять, котрі підтримують. З цим можна працювати.
Харківські борці греко-римського стилю домінують зараз не лише на внутрішній арені. Вони досягають стабільно високих результатів практично на всіх головних міжнародних турнірах. За кожним успішним спортсменом стоїть тренер, а іноді ціла команда. Це їхня спільна праця та спільні перемоги.
Прийшов час, мабуть. Тренерська робота, спорт, моя спортивна кар'єра, е, праця мого тата. М, Багато на цю тему спілкуємось, робимо висновки, що не хватило мені реалізуватись до олімпійських п'єдесталів, і питаємось донести до наших вихованців, що як треба робити, щоб добиватися найвищих сходинок п'єдесталу. Ми розраховуємо на всіх, без виключно, і Кулік, і Дягилєв, і Васильєв, і Коваленко. Другому чуть посложнее, потому что Михайлович Новицкий, и Руслан Абдиев, и молодой Рамазан Пашаев.
І Ярослав Ільчаков. Ну, всім бажаємо праці. Ми дуже прагнемо і працюємо на те, щоб основна мета кожного спортсмена – це п'єдестал Олімпійських ігор. Все це чемпіонати Європи, світу, проміж, проміжуточні. Проміж, це максимальна ціль – завоювати ліцензію на Олімпійські ігри і там піднятися на п'єдестал. От для цього є чотири роки.
У учасників чемпіонату Європи зі спортивної боротьби для того, щоб потрапити на п'єдестал, є тиждень до тринадцятого квітня. Харківські дівчата феєрили у Вінниці. На чемпіонаті України та всеукраїнському турнірі з естетичної групової гімнастики «Подільські зорі» вони здобули чотири золоті, дві срібні та дві бронзові медалі. Головні національні змагання для харків'янок вийшли бронзовими. Нагороди з цього дорогоцінного металу заробили доросла та юніорська команди «Авангард», які стали третіми у короткій програмі. Подільські зорі принесли харківським спортсменкам шість медалей. У дитячій категорії вони зробили переможний дубль. Марія Головата, Марія Троценко, Аріна Гладких, Крістіна Буряковська, Василіса Спіріна, Софія Шаталова та Вікторія Чичкань виграли довгу та коротку програми. Дорослі гімнастки взяли золото та срібло відповідно. «Авангард Енерджі» показав найкращий результат у довгій програмі. У короткій юніорська команда посіла друге місце. Тренери Вікторія Цюрупа, Вікторія Жупанова та Ольга Савіних вінницькими виступами залишилися задоволені. В Ужгороді давали харківське футбольне дербі. У стартовому турі чемпіонської групи Першої ліги України відносини з'ясовували «Металіст» та «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Успіх був на боці підопічних Андрія Аніщенка, а долю матчу вирішив єдиний гол, який на сорок третій хвилині забив бразильський захисник «Металіста» Ферейра Габріель Гомес. У другому таймі суперники-земляки могли змінити рахунок, але ті моменти, які мали, не реалізували – один нуль. У турнірній таблиці «Металіст» і «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» ділять четверте-шосте місця з Кудрівкою. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, Спорт новини.